Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Той, хто керує думками, керує життям. Ще давньогрецький філософ Платон, він описував людину, а радше внутрішній світ людини як небесного візничого. Він говорив, що наші емоції, наші думки – це є коні. Людина сама людина – це колісниця, а наш розум – це той візничий, який керує цими кіньми і, відповідно, керує всією колісницею. І от як казав Платон, що коли візничий, тобто розум, є недбалий, він не здатен керувати емоціями, не здатен керувати думками. І тоді ці коні, вони біжать куди хочуть. І це призводить до краху. Ця колісниця падає, розвалюється і все. А натомість, коли візничий, тобто той, який керує своїми емоціями, своїми думками, здатен, тобто коли наш розум здатен керувати своїми думками і емоціями, то ця колісниця завжди буде рухатись в правильному напрямку. Зараз ми всі є дуже емоційно збуджені люди. І наші емоції, вони залежать від того, від нашого зовнішнього світу. Чергово бачимо чергову трагедію в сьогоднішній день свята, коли Суми обстріляли. Знову ж таки, ми бачимо, я думаю, що практично кожного переповнюють усі емоції. Емоції злості і ненависті. З одного боку, ми маємо реагувати на це. Але якщо ми дозволимо цим емоціям ненависті і злості жити в нас, то все, чого ми будемо прагнути, це знищувати. І відповідно тому той, хто керує своїми думками, керує своїм життям. Той, хто чим наповнений, чим він живе, це і визначає його життєвий шлях. Саме тому для нас, християн, так важливо мати в своєму житті щоденну молитву. Молитву, яка через повторення, яка складена так, особливо я кажу зараз за молитву «Отче наш», яка складена так, щоб заспокоїти мій розум.
Щоб мій розум був тим, який керує моїми емоціями, думками. Адже що ми молимося молитвою Отче наш? Ми визнаємо владу Бога, тобто віддаємо себе в Його руки. Ми знаємо, що Бог є не тільки на небі, десь там, але Бог є тут на землі поруч зі мною в моєму житті. В цій молитві ми говоримо, що ми настільки довіряємо Богові, що знаємо, що Бог подбає про мій день. Що Господь Бог дасть мені рівно стільки, щоб я міг прожити цей день. Ми визнаємо Його силу і владу. Ми боремося, і через цю молитву ми боремося з нашими емоціями і думками, коли промовляємо: не веди нас у спокусу. Тобто дай мені тверезий розум, щоб я завжди бачив небезпеку. Небезпеку моїх думок, небезпеку моїх почуттів. Щоб вони мене не привезли до зла, щоб у своїх емоціях я не вчинив гріха. І тому, коли ми молимося, особливо молитву Отче наш, повторюсь, ми наче впорядковуємо себе, впорядковуємо свої думки, свій розум. Саме молитва, вона є таким, знаєте, як би це сказати правильно, засобом, який нас приводить до почуттів, засіб, який нас наче тверезить до цього життя. І тому так важливо молитися. Боляче ні, сумно чи радісно, лінь, вірніше, хочу чи не хочу. Але молитва має бути. Бо саме молитва впорядковує мій розум. Саме молитва впорядковує мої думки і емоції. І тоді я стаю тим візничим, який керує своїм життям, який знає, куди рухатись, і ніхто і ніщо не може його збити зі шляху. Прошу молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють виїзд із зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Допоможи віднайти всіх безвісті зниклих. Даруй нам тиху ніч і завтрашній день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!